Ось. Так, це є низька сторона. Нарізка знизу від дванадцяти вольт. Дві такі непогані шини, клеми дуже якісні, під болти такі, хороші кабеля. Так, низька сторона, яка відпрацьовує на своєю платою управління, яка відпрацьовує на діодний міст і робить тут в районі чотириста тридцять — чотириста сорок вольт. А вже вихідна січкарня, тобто оця платка S L двадцять один десять. От. Ось драйвера. Вихідні транзистори дуже потужні і дорогі, блін. Чомусь. A U P X сорок шістсот сім, сорок шістдесят сім D один. Блін, колосальні мають, блін. сто шістдесят ампер, триста вісімдесят ватт, в піку до двохсот вісімдесяти ампер. Чотири транзистори в хлам. Напевно, піймав зустрічний струм. Цей HOULI. Ну, в общем, так. Е, фактично, я не встиг зняти сам процес ремонту заміни драйверів. Плата управління, нарізка синуса була випаяна. Тут стоять два, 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 два драйвери. Процесор залишився ціленький. Тут на борту п'ятивольтовий стабілізатор ціленький. Ось фактично комплект чотири нових сорок шістдесят сім. Два драйвери і, дріб, і дрібна обв'язка, там діоди по гейту. Ось зараз він, в принципі, все працює. Так, тут двісті, двісті двадцять п'ять чи двісті п'ятдесят лампа вихід. Так, все збираю, тішу власника.